Христос Воскресе! Маємо наступне питання. Якщо стався гріх нечистоти з хлопцем, з яким я більше не зустрічаюся, що робити далі? Ну, жити, радіти, усміхатися, так? Пробувати будувати в подальшому стосунки з тою особою, яка мені подобається. Але важливо є наступне, так? Що коли ми йдемо вулицею і забруднимо свій одяг через якусь нашу необачність чи ще щось, то ми не ходимо в ньому наступного дня. Ми знімаємо, даємо до прання. І щось подібне відбувається із нашим внутрішнім станом. Коли ми допустимося гріха нечистоти, то це отруює наше серце, отруює нашу душу. І ми покликані до того, щоби за це піти до храму і посповідатися, так, очистити своє серце, очистити свою душу. Так, і ми робимо у тій тайні покаяння постанову, що більше так робити не будемо. Це є дуже важливо, так що я хочу змінитися, не хочу допустити знову цієї помилки в своєму житті. Бо скажу вам наступне, що найбільший дар, який принесемо у подружжі для свого нареченого чи для своєї нареченої, це не слова «Мішику, Оленко, я тебе люблю», але це, це є дар моєї чистоти. Я зберегла, я зберіг свою цнотливість для тебе. І задля того священник накладає на голови молодого і молодої ті вінці, як е, знак тої нагороди, так, що вони себе утримали у чистоті до подружжя. І це є дуже важливо. І в наступному спілкуванні, коли ви матимете когось іншого, важливо про це пам'ятати, тому що е, ці приємності, так, тілесні, вони не є основою, не є фундаментом ваших відносин і ваших зустрічей. Це вже є вершина, це вже є вишенька, але вже в таїнстві подружжя.